Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Дніпропетровську область. Так, Дніпро. Дніпро. Давайте дивитися. Давайте дивитися. Дніпропетровська область. Ну, дивіться, сказати, що у вас там не буде прильотів, я не можу. Вони будуть, на жаль. По області вони будуть. Так що там не все так легко буде. Так, їдемо далі. Нікополь. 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 Так, Нікополь. Будь ласка, дуже-дуже будьте обережними. Щось буде там, де дітки. Там, де дітки будуть. Будьте максимально обережними. Максимально. Так, Марганець. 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 Марганець так само. Так само будьте максимально обережними. Десь буде летіти. Десь і може й прилетить. Дивіться, ну тут більше, дуже багато буде різних видів того, що буде летіти. Тобто не один вид. Не один. Отже, далі Покров. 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 Захищаються, думають, що може бути напад з води наші. Але буде з повітря. От напади можуть бути з повітря. Тут повітря. Повітряних тривог буде, ну, багато. Багатько. Широке. Так, Широке.
Широке, повітряні тривоги. Знову небезпека з повітря. Але ви знаєте про неї і, в принципі, будете знати про неї. І, в принципі, ви будете, крім того, що знати, але буде у вас час для того, щоб от іти в бомбосховище. Отак скажу. Зайти в бомбосховище. Але буде гаряче, гаряче. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Чи будуть прильоти по Кривому Рогу? Вночі. Можуть бути вночі, але, знаєте, як очікувано. І другий момент, діти. Щоб було більше жертв дитячих, от саме. От вони хочуть, щоб більше дитячих жертв було. Кривий Ріг. Далі поїхали. Зеленодольськ. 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 Тривоги. Так, Зеленодольськ. Буде трагедія, яка сколихне, ну, напевно, не тільки ваш район, а й всю Україну. Знаєте, як загибла якась сім'я буде по Зеленодольську. Прям дуже така смерть поганюча. Так, далі Жовті Води. Жовті Води. Жовті Води. Буде повітряна тривога. Щось є в Жовтих Водах, що хочуть знищити. Є план на знищення чогось дуже-дуже такого стратегічного в Жовтих Водах. Що там у вас може бути стратегічного? Подумайте, місцеві, що у вас може бути стратегічного. Якось так. Поїхали далі. Апостолово.
Апостолово. Максимальний СОС, будуть жертви, будуть під час повітряної тривоги, буде там захист буде, але він спрацює, але все одно будуть, як знаєте, як залишки, частинки. Так, Інгулець. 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 Захист, що це за захист? Хтось вклав якийсь, як знаєте, як меценат вклав в захист саме вашого от населеного пункту. Якийсь меценат вклав як кошти свої. Цікаво. Ну, і там інші карти, але я говорити їх не буду. Там. Далі, Павлоград. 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 Павлоград, максимальний СОС. По дьяволу, по швидкості, небезпека з повітря. Ай-яй-яй. Вночі небезпека з повітря і щось стратегічне. Павлоград, будь максимально обережний. Прям, знаєте, як саме серденько буде. Так, Кам'янське. Кам'янське.
Кам'янське, максимальний СОС. Вночі десь буде прильот. Дивіться. Башта. Прильот. Кам'янське, бути максимально обережними. Всі зрозуміли? Умнічки мої. Так, сонечки, дякую вам за те, що ви зі мною. Будьте максимально обережні, бо буде багато нюансів і багато буде летіти. От багато і все. Не забувайте, що ми ще не виграли. Виграємо трошки пізніше. Ну, то, що ми перемогли, то таке діло. Але от саме виграли, ще маємо трошки часу для цього. Так, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь, дякую, що, до речі, дуже багато було, ви мені написали з приводу Кривого Рогу, да, я казала, що там буде трошки голосно, тому, ну, якось так. Дякую і до побачення.